Усім вітаннячка! Дуже-дуже багато запитань від підписників щодо схеми по гарбузові, по малині. Тому покажу ось ці препарати. Зарання підготуватись до сезону і на що звернути увагу. По гарбузах дуже-дуже мало препаратів за призначенням, тому розповім, які за призначенням, які не за призначенням. І розпочнемо ми з обробітку насіння. Обов'язково перше, що скажу, перевіряйте насіння після обробітку на схожість. Епін Плюс, він же ж Епін Екстра. Це за призначенням, він йде для гарбузового насіння. Максим, фунгіцид, не за призначенням, його використовують, обробили насіння, перевірили на схожість, вас влаштовує, будь ласка, беріть на озброєння. Гербіциди, вони же ґрунтові гербіциди, довсходові гербіциди. Найкращий командир. Один з нюансів має після дію. Після всходів гарбуза видно такі жовті полосочки, тому можна ще використати антистреси. Діюча речовина кломазон, фасовка п'ять літрів на двадцять п'ять гектарів. Одною баковою сумішу можна використати разом з ним Датоніт Голд, він же ж Дуал Голд, С-метолохлор. Скажу за минулі роки так собі, не дуже я ним задоволений, але все ж таки беріть на озброєння. Даний гербіцид за призначенням, цей не за призначенням. У складних випадках ділянки з сильною забур'яністю Roundup Max за два тижні до висадки культури. Що по добривах? Обов'язково калійні добрива по листу, особливо коли гарбуз по гарбузові. У цьому році не на правах реклами використовую черкаські добрива і взагалі усі препарати фактично нашого українського виробництва. Органічне мінеральне добриво у своєму складі мікро- та макроелементи. Усі ті елементи зазвичай найчастіше розповсюджено дії хлорозу, випадків хлорозу, перепрошую. І фунгіцидний захист. Він же ж байзафон, він за призначенням підходить на баштанні. Фасовка один кілограм, це виходить у нас на три гектари. Рекомендовано два рази. Ну і, е, в принципі, все. Ну, ще можна було би додати тут е, стимулятори росту, не путайте з регуляторами росту, це два різних препарати. Де можна знайти інформацію, дуже часто питають, щодо схеми. Використайте чат джі пі ті, якщо є якісь сумніви, і він вам все розкаже і де їх шукати. Усім дякую за увагу, успіхів!